О, бачиш, який красунчик стає зразу.
Дуже.
О, яка красота! Вітання всім майстрам! Сьогодні в нас буде нове кіно. Кіно про малювання. Вже ми, скільки ми їздимо, користуємося нашим прицепом, причіпом. Ну, по відео можна відслідкувати. Вже тако пооблазив, повигоряла краска, фарба. Зараз будемо розбирати, мити, малювати. Потім і трактора будемо малювати, але то не в сьогоднішній серії. Сьогоднішня серія про малювання причіпу. Причіп їздить, нічого йому не бракує. Дві покришки вже з'їздили. Ну, та й все, в принципі, більш нічого не з'їздили. Все добре. Я вже одного борта зняв, зараз піду ще познімаю борти, помиємо водичкою, висушимо зараз на сонечку. І будемо красити після обіда. Наш дід реабілітується. Коле дрова ляпіком. Де він? О. Помив водичкою. Прямо з шланга мочалкою потер, потер. Все, хай стікає, сушиться. Зачасту питають, що як. Ну що як? Все воно їздить, все воно служить. На дно тут постелена бляха 2-мм. Не знаю, як показати, але ми її вже гнули неодноразово. На відео може і не видно. Вон видно, тут продавлена, вон продавлена. Та багато де продавлювана. Тут навіть от видно, де стоять перемички. От, бачиш, раз, раз. Так само і там от. Чик, чик, оп. І оцю двойку, не знаю, хто там ставить тоншу. Ну тоншу вже нема смисла ставити. На борти хіба що тоншу. Бачиш, оце все попродавлюване. Це все кидали. Ескаватор кидав ці брили. Всякі там бетонні, асфальтні.
От тут видно, да? Я б не сказав би, що вони там дуже рідко. Вон видно навіть оця стоечка, видно навіть на відео, да, що вона загнута. Це він як бабохнув, так і позагинало. Слабо помив, да? Слабувато, звісно. Ну, нехай так і буде. Що приклеїться, що ні. Тоже так миємо, аби, я кажу, миємо. Фарбувати, аби такий трошки навести лоск. Тоже він обліз, борти з внутрішньої сторони пооблазили. Отак. Час від часу питають, що, як, з чого. Ну, бляха, заходьте на канал, там є відео подробно, все як зроблено, з чого ступиці, з чого віська. Це не ступиці, не віська, це міст спринтеровський. З Mercedes Sprinter вісь, задній міст. Просто вирізали редуктора нагло болгаркою і все. Вот, даже Mercedes, всі діла, це ж ці під всяких, під ресори, площадки. Посередині зварив і назад те масло, що з редуктора злив, залив. Наверно, подшипники помазані маслом тим, що з редуктора. Все, циліндр теж питають. Один ПТС-9, Мелітопольська реставрація, скільки це ж він йому років, скільки, не знаю скільки. По відео дивіться, відслідковуйте, ось він працює, нічого йому не бракує. Масло в гідравліці, що там масло? З журавлини це є, МГЕ гідравлічне. Все. Все зараз посохне. Днище знов ми, мабуть, не будемо фарбувати, воно не встигає ржавіти, воно, бачиш, воно ж сходить все, то воно тут, от, тут взагалі аж білий метал блистить. Все воно і так чисте. Пофарбуємо тут всю раму, пофарбуємо, борти пофарбуємо, та й по всьому. Вже в якийсь інший колір пофарбуємо, вже буде не червона фіра, а якась інша. Воно, бачиш, це все як кидали, то аж краска відскакує, як воно, як ескаватор кидав. Коротше, такі діла, все. Сушимо, зараз ще борти болгаркою трошки пообдираю. Метал беушний був. І воно там чогось воно там все облазить трошки. Питають, скільки собівартість вийшла. Та я не пам'ятаю, скільки там вийшла собівартість. Рахуйте, от 600, скільки він, 650 кілограм, мабуть, чи що то. Чи 600. 600, ну, рахуйте, 600 кілограм. По суті, брали весь беушний метал. Новий брали тільки от оці продольні, це яка там 100 на 100 на 50 труба. Потім новий. Оцей брали на обкантовку. На борти теж на цю обкантовку теж брали новий. Все, швеллера. Швеллера, бляха на борти на дно, оці перемички, оці, це все брали бушний метал, от тобі 600 кілограм, у нас продають зараз по 30 гривнів. Рахуйте. За циліндра тоді віддали 1800.
З Мелітополя прислав якийсь чоловік. Потім що? Моста на металолом вдалося купити. Тоже, мабуть, за 700 гривнів. Диски по 700 каждый. Все. Прикидайте. Що тут прикидати? 600 кілограм прицеп на металоломовий по 30 гривень за кілограм. Новий він по скільки? По 60 гривень, да? Можна на металобазу позвонити, спитати, скільки тонна металу. От тобі і буде примерна ціна собівартості. Якщо такого. Потім що, теж я там ж показував. Бачите, тут ж переставляли циліндрами. Це ще там я показував давно. Планувалося ставити його сюди прямо на вісь. Що для рами ж навіть вісь спеціально і усилював для того, щоб поставити до циліндра. Туди ми його поставили, він великий вантаж не підняв. Перенесли тут сюди, а там трохи назад, да, нагнули. Да, тут як. А, вперед, от видно старе кріплення. Трошки теж вперед посунули. Щоб він трішки став під іншим кутом. Ну і все. Такі справи. Зараз висохне, будемо малювати. Позачищав борти всім болгаркою. Воно видно, да, борти навіть це, виходить, це перед, це зад. Тут видно, що такий він біліший. Ну це ж отак все вигружаєш самосвалом і вже пообдирало ту фарбу всяким піском, всяким камінням. Ну, я до того, що фарбувати днище нема потреби. Ну, навіть на бортах його позносило. Почистив це внутрішню сторону так само. Така щіточка в мене є. Файна. 200 на велику болгарку. В принципі, цією щіткою можна повністю піскоструїти, навіть фарбу зняти отакого. Просто треба над тим попрацювати. Мені то нема потреби, я тільки чистив там, де вона лущиться. Щоб позлущувати, так би мовити, далі її, щоб вона. О, бачиш, оце ж піском, ну, так його відполірувало. Вигружаєш постійно. Це задня частина, оце передня. Ну що, зараз ще візьмемо маленьку болгарочку, то почистимо десь, де треба. Да і все. Оце, конечно, щіточка просто вещь. Конечно, нагрузку вона дає нормально на подшипники, на редуктора. Але нічого. Що казати? Якби ще колеса познімав, а там позакачував.
Дуже темно, там і не видно, де що.
Це вода капає. О, бачиш, який красунчик стає зразу.
Дуже.
Головне, щоб не задавило.
Знімаю. Очки.
А що, вона помилася? Зараз покажу, як диски правильно красити.
Диски давай.
Отако.
Воняє краска, тікай.
Емілія, біжи. О, яка красота!
Дуже гарно.
Сотка за чотири диски.
Давай. Тікай звідти. Тато красить, а воно воняє.
Угу.
Короче, придбав таку собі масочку. Типа 3M з Аліекспреса. Така класна штука, що то страшне просто. Як фарбуєш, то навіть запах фарби не чути через неї. Тут фільтр, ну, перед фільтр і ще й вугільний фільтр стоїть. Короче, всю жизнь шкодував грошей на її, тепер купив, нарадуватися не можу. Ну все. Хто не вспів попрощатися з червоною фірою, то прощайтеся, вже і не буде. Декомунізація. Зараз побачимо, яким буде кольором. Дівчина не може.
Почекай, може, поки зупиниться, ні?
Як то кажуть, які часи, такі і кольори. Міняємо колір, бо вже, як там, поліцаям примелькалися, да? Все, красим далі. Іди з нею десь на гойдалку, хай співає. Ну от, закінчений процес фарбування червоної фіри, перевтілення. Вже вона не червона, вже зелена фіра. Поки видно, покажу. Потім ще покажу, може, як зберемо.
Ще пофарбував фрезу до мотоблока, плуга до мотоблока. Пофарбується цей малий причіп. Вже теж який він весь побитий, облізлий. Звісно, і зубрика якби ще пофарбував. Побачимо. Може, якби ж, може, ще й цього пофарбую. Це ж на все треба час і натхнення. Сьогодні цілий день з цим колупаюся. Ще зараз бочку пофарбую, якщо вистачить фарби. Попробую. Ну добре, все. Ну що? Червона фіра вже не червона. Вже зелена. О, так добре видно. Зараз ще малого прицепа помиємо і малого пофарбуємо. Ну все. Всім пока.